Вітаю на каналі У гостях у Тані. Ось уже в мене така полуниця, і треба її терміново обробити. Обробити від хвороб і від кліща, тому що дуже жарко, я думаю, що кліщ вже починає відкладати свої яйця. Зараз у мене полуниця, це веселка. У Юри я брала, гарна, дуже гарна полуниця, гарні кущики наростають, друга річка вона. А це у мене кущики Альби. Теж я брала у Юри. Українське село називається Канал. І той хлопець, він дуже багато знає про полуницю, він і продає. Я його брала паганами, як він каже, вусами, без коріння. Потім сама укорінювала. Ну, далі там я ще посадила два нових рядочки. А це у мене полуниця моєї мами. Уже давно немає мами, 15 років, а полуничка її у мене росте. Дуже гарна, мені дуже вона подобається. Це, я назви не знаю, я думаю, що це український якийсь сорт, але от дуже зручно вирощувати на чорному агроволокні. Уже я переконалася це тисячу разів. По-перше, ягода чиста. По-друге, бур'янів немає. По-третє, ніякі мошки, камашки її не гризуть. Збирати дуже зручно. Ось бачите, я просто посадила без бугра. Просто скопала у два рядочки так і так, там два рядочки. І посадила. Це теж друга річка. І вона дуже стійка, ця полуниця, до різних захворювань. Вона виносить, витрибує і оці кліщі, і оці борошнисті роси, і все-все-все-все захворювання. Я раніше, коли в мене не було оцих голландських сортів, то я її тільки підгодовувала, підживлювала, а абсолютно нічим не обробляла. Вона дає дуже велику смачну ягоду і багато вусів. Вуси треба тільки встигає обрізати. Дуже гарно, мені подобається ця полуничка, але так як я буду обробляти і ту альбу, і веселку, то буду я і цю оброблю. Звичайно, я ж не залишу її сиротою. А взагалі я купувала ще румбу десь в Західній Україні, але щось вона, я думаю, вона, ну, не знаю, не прижилась вона в мене, не цвіла, тому я її прибрала. А ця ось, бачите, яка гарненька. Ну, у мене ще альбіон, але це сумна історія. Випадів багато, дуже багато уваги він потребує, цей альбіон.
Я чесно вам скажу, я, ну, щоб так уже сильно, щоб уже їсти там у серпні полуницю, я думаю, у серпні там інші вже є овочі, ягоди. Тому я не в захваті, але залишила он щось, можливо, розведу вусами, бо погано перезимувала, багато випадів, ну і купувала я її в не дуже гарному стані, пізно садила. Передивилася я дуже багато різних відео про як її обробляти, дуже відомих, гарних людей, які вирощують полуницю. Кожен рекомендує щось своє. І я зупинилася від хвороб, я буду брати Парацельс. Ось, хоча рекомендують і Хорус. Беру Парацельс, у мене є, це сімейний сад, це не реклама, це просто у мене є такі пакетики, для мене тут вистачить, бо тут небагато її. І буду обробляти ще від перша обробка, це Актелік. Тому що я знаю, що торік на полуниці, отут оце, я думаю, тут був кліщ. Тому буду Актелік. Ось написано навіть тут і є. Написано про те, що можна обробляти полуницю. Пильщики, кліщі, сунична листовійка, жуки-довгоносики, скосарі 6 мл на 3-5 літрів води. Ось. Ну, для початку я візьму 5 літрів води, а потім я все одно буду повторно вермітеком обробляти, то візьму теж 5 літрів. Ну, я думаю, десь, може, днів через 10. І, тому що не може, ну не виросте вона без обробітку, ця полуниця. Ну не виросте вона. Ягода зморщується, ягода стає кріпкою і, на жаль, є, звичайно, біопрепарати, актофіт. Але це вже буде тоді, коли будуть вже ягодки, то я вам розказувала, що я купила набір, мені прийшов, біопрепарати там і актофіт в тому числі, то вже тоді можна обробляти. Ну, звичайно, коли, якщо для манюсіньких діточок полуничку, там, наприклад, коли вже йде прикорм дітей, то ясно, що треба обробляти тільки біопрепаратами, бо не хочеться Самому не хочеться їсти, але все я роблю так, щоб витримати норми. Не перебільшую, витримую час, тому що все-таки хімія є хімія. Але, на жаль, у наш час без хімії ми не можемо. Настільки багато всього розвелося. Мене одна жіночка писала, що от колись раніше нічим не обробляли і все жили. Знаєте, моя бабуся розказувала, що вона ходила по городу і шукала колорадського жука, щоб їй там когось якусь винагороду дали. То було колись. А зараз цих жуків бери не хочу. Тому, на жаль, ось така картина. Ну і так само я ж ще обов'язково буду давати прилипач. Ось у мене такий біоприлипач для саду та городу. Маю такий. Тому обов'язково, коли фунгіциди використовуємо, то прилипач повинен бути.